Я казала, з козирогом зустрічайся.
Куда?
Та я тільки спитати.
Не дадуть чаю попити. Сідайте.
Та в мене талончик на 9:30. Я за ментоловим органайзером для прикрас.
Боже, дівушка, який колір? Чуєш, Марін, що каже? Що, по-людськи колір не можете назвати? Зараз. Тримайте. Ви по запису?
Ні, я.
Ні? Так я одна, а вас багато. Вийдіть. Жіночко, куди грязними руками? Ви що, його вже купили?
Я хочу купити цей ментол голубий.
Тоді пишіть заяву на оформлення покупки. Через 30 робочих днів розглянемо. Може.
Я від Інни Максимівни за органайзером.
Проходь, моя дорога, моя зірочко. Тримай органайзер, моя зірочко, моя пташечко. Цукерочку будеш? Тримай цукерочку. А хочеш свій чайочок, я тобі чайочок?
Дякую, дякую.
Це вам за органайзер.
Нащо мені ваші гроші? Я що, банк? Ідіть в касу.
Та як мені забрати органайзер?
Та заберете в 404 кабінеті через 500 років ввечері або після обіду. З цим талончиком підходьте.
Дякую, до побачення, гарного дня вам.
Маринка, закривай двері, став чайник, зараз будемо яйцями обідати.